Сучасні сонячні панелі в дві тисячі двадцять п'ятому році. Давайте про це поговоримо. За моєю спиною панелі від Longi, серія Himo X шість Max. В чому їх принципова відмінність від всіх інших Longi? У них є нова технологія, яка називається Tyray Inside. Що це таке, простими словами? Це посилена кремнієва комірка, яка е, на вісімдесят відсотків зменшує можливість тріщин заводських і на вісімнадцять відсотків знижує е, можливість тріщин, коли ви на них давите. Це дуже важливо, тому що при монтажі сонячних панелей іноді е, монтажник може опиратися на них локтем і так далі. І він оцю ячеєчку кристалічну, яка дуже хрупка, він може на неї надавити, і вона тріскає. Цього не видно з першого погляду. Це проявляється тільки через роки. Це називається проблема snail trails або сліди е, уліток, послідок равликів, як хочете, так і називайте. Одним словом, е, тріскається кристалик і потім погано генерує електроенергію панель. А коли у нас посилена комірка, як у Tyray Inside технологія, то вона зменшує оцю можливість, що комірка трісне, і ви на виході отримуєте більш міцну сонячну панель, яка по типу захищена від ем, таких, знаєте, механічних пошкоджень, е, більше захищена, ніж звичайна. Тому е, тенденція на двадцять п'ятий рік — це технології е, N-Type, перш за все, це технологія Tyray Inside, це технологія, звісно, Half-Cell, ну і тільки монокристал. Якщо вам цікаві сонячні панелі, ви можете написати нам, ми монтуємо їх по Києву, Київській області і зробимо і вам крутий проект.